Ми зараз будемо розмовляти про прямокутні трикутники. Прямокутним називають трикутник, в якого один кут. Найголовнішою, звичайно, є теорема Піфагора. В прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І е, тепер все, що я вже сказала, е, дає нам змогу разом з тим, що ви знаєте про трикутники, розв'язати швидесенько оці чотири задачі. Схопили свої зошити, схопили ручки і поїхали. Е, тут у нас з вами був прямокутний трикутничок. І нам було відомо, що один із кутів на двадцять вісім більший за інший. Тобто один ікс, а інший ікс плюс двадцять вісім. Їх сума, відповідно, дорівнює дев'яносто, тобто два ікс дорівнює дев'яносто мінус двадцять вісім, е, да, то буде шістдесят два, ікс дорівнює тридцять один, але питали про більший катет, тобто тридцять один додати двадцять вісім, відповідь в першому була п'ятдесят дев'ять. Е, так, молодці. Е, в наступна задача, чекаю ще відповіді, молодці. В нас знову-таки є прямокутний трикутник. Тепер в нього відомо, що катети А і Б, більший А, Б менший. Отака ситуація. А, Б, С у нас отакий, да, отакий в нас буде трикутник. І, відповідно, нас цікавить медіана, що проведена до меншого катета. Раз вона медіана, то вона поділяє, от я де тут поставлю, А це навпіл, тобто тут Б навпіл і тут Б навпіл. І, відповідно, Діана правильно відповіла на другий, за Вікою я не згодна з другим. Ну, тобто ви там зробили таку найтиповішу помилочку, таку невеличку, типову, типову помилку. Да, дійсно, тут рахувати треба за теоремою Піфагора, але, будь ласка, другий, порахуйте. Уважно. А, і давайте далі. Дійсно так, ви всі зрозуміли, що оцю медіану, яку нас питали, вона рахується як корень квадратний із а квадрат плюс b навпіл в другій. От, і дійсно виходить, що то а квадрат плюс b квадрат поділено на чотири. Звертайте увагу, тут повинні бути дужки. Так, отут відповідь п'ятдесят дев'ять, отут у нас відповідь Д. Ви вже всі порахували третю, тут дуже гарно. Я взагалі пишаюся тим, які в мене розумні учні. Дійсно, в нас є прямокутний трикутник, в якому катети відносяться як один до двох, тобто х і два ікс, а тут п'ять коренів із п'яти, то наша гіпотенуза. Відповідно, два ікс за теоремою Піфагора, два ікс другий буде чотири ікс квадрат, додати х квадрат, разом у нас виходить п'ять коренів із п'яти в другому. п'ять ікс квадрат дорівнює сто двадцять п'ять, х квадрат дорівнює двадцять п'ять, тобто х взагалі-то плюс-мінус п'ять, але у нас буде п'ять, бо ми в геометрії. І нас питали більший катет, два ікс, то буде десять, відповідно. Ну і нарешті четверте завдання. Четверте завдання тут з цього приводу. Так, я вже малюю одразу малюнок. Катет прямокутного трикутника дорівнює двадцять вісім. Катет двадцять вісім. А різниця двох інших сторін дорівнює вісім. Знайти гіпотенузу.
Е, ну, двадцять вісім, давайте я вам допоможу. двадцять вісім в другій. То буде тридцять відняти два в другій. Буде дев'ятсот відняти два на тридцять на два за формулу скороченого множення. І додати чотири. Відповідно, буде дев'ятсот відняти, дивіться, чотири на двадцять, сто двадцять і плюс чотири. вісімсот, сімсот вісімдесят чотири. Ось так. Звичайно, за теоремою Піфагора х квадрат додати двадцять вісім в квадраті, сума квадратів катетів дорівнює х плюс вісім в другому степені. Відповідно, х квадрат дорівнює, плюс сімсот вісімдесят чотири дорівнює х квадрат плюс шістнадцять х плюс шістдесят чотири. Х квадрат скорочується з різних боків, шістнадцять х дорівнює сімсот двадцять. І якщо ми поділимо, буде сорок п'ять. І, відповідно, гіпотенуза дорівнює п'ятдесят три. Так, класно, все це згадали, і мені дуже подобається, що у вас все вийшло. Описане коло. Центр описаного навколо прямокутного трикутника є серединою гіпотенузи. Саме навколо прямокутного трикутника, коли ми описуємо, то центр описаного кола попадає на одну із сторін. Так? Для гострокутного трикутника ми минулого разу казали, центр буде всередині трикутника, для тупокутного зовні, а для прямокутного трикутника на середині гіпотенузи. Відповідно, медіана проведена до е, гіпотенузи, вона дорівнює радіусу також і дорівнює половині гіпотенузи. Ну і ще раз е, пригадую, пригадайте, будь ласка, що площа круга будь-якого то пі ар квадрат. Довжина кола два пі ар. Ну, так, класно. Це було описане коло. Центр описаного кола, середина гіпотенузи. Тепер вписане коло. Якщо ви маєте прямокутний трикутник, то вписане коло, а, от дивіться на нього, воно таке красиво розташоване, його радіус, то сума катетів відняти гіпотенузи, все це поділено навпіл. А, пам'ятаєте, відрізки дотичних, вони однакові. Тобто А М дорівнює А К, Б Н дорівнює Б К. Тобто оці відрізочки однакові. І отут також С М дорівнює С Н. І то буде радіус. Отут у нас завжди буде утворюватися квадратик. R дорівнює А плюс Б мінус С навпіл, якщо ви маєте прямокутний трикутник. Люди, якщо не пам'ятаєте, ви зараз цю формулу, будь ласка, швидесенько записали, бо ми її зараз будемо використовувати для розв'язання задач. Радіус вписаного в прямокутний трикутник кола, сума катетів, відняти гіпотенузу, поділити все це навпіл. Ось. А тут я хочу, щоб ви самі трішки погралися. Давайте, пишіть відповіді. Дев'яте, десяте. Давайте спершу. Дев'яте, десяте, потім про восьме порозмовляємо. От давайте ми так зробимо. Дев'яте, десяте. А малюнок для них ось він. Оце малюнок для дев'ятої, десятої. Це F дорівнює один. Нас питають радіус. А, це в дев'ятому. І в десятому А Е дорівнює чотири, А С дорівнює шість, а питають також радіус. Ну що, де мої відповіді? Подивіться на малюнок вище. От я зараз наведу його яскраво-яскраво.
Отут завжди утворюється квадратик. Завжди буде квадратик. Угу. Тому в дев'ятому дуже легко відповісти на це запитання. А, отут квадратик. Це F дорівнює один, відповідно, радіус також дорівнює один. А от в десятому там трішки цікавіше. Там дійсно так, там завжди буде отут квадратик, а Е у вас дорівнює чотири, а А С буде шість. Але ж ми знаємо, що відрізки дотичних однакові. От відрізочки дотичних однакові, завжди однакові. Да, Міш, да. Відповідно, А Д і А Е, вони однакові. шість мінус чотири виходить два. Оце в нас були такі, ну от, м, треба погратися з маленькими задачками для того, щоб потім е, все це зібрати в більш красиві. Я сьогодні вам підготувала задачі е, складніші. Е, от ми зараз оцю теорію трішки е, нагадаємо собі і підемо далі до цікавіших задач. А складна від е, легкої задачі відрізняється кількістю дій. Точка дотику, вписаного в прямокутний трикутник кола, ділить гіпотенузу на відрізки три і десять. Я ось тут намалюю. три і десять. Знайти в квадратних сантиметрах площу трикутника. Площа прямокутного трикутника дуже легко порахувати. Ми про це неодноразово казали. От якщо ви маєте прямокутник і проводите в ньому діагональ, то ми ж розуміємо, що якщо в нього сторони А і Б, то площа прямокутника А помножити на Б, діагональ розбиває на два однакові трикутники, тобто одна друга А Б. Одна друга добутку катетів. Це буде площа прямокутного трикутника. Ми тільки що з вами пригадали, що оці відрізки дотичних, вони однакові, тобто А М і А К буде три, Б К і Б Н десять. А отут завжди оцей наш маленький радіус. І відповідно ми маємо застосувати теорему Піфагора. Не, не підказую далі. Далі самі.
Ем, мінус шістдесят R, ой, мінус шістдесят,
Чого R? Він мінус шістдесят. Ми все це ділимо на два, у нас вийде r квадрат плюс тринадцять r відняти тридцять. І от тепер дивіться, сума коренів, другий коефіцієнт з протилежним знаком, мінус тринадцять, так? А добуток коренів, третій коефіцієнт. Назвіть мені ці числа.
десять і три. Ну, десять, мінус десять і три.
А, не згодна. Все одно не згодна. Мінус десять і три в сумі дасть мінус сім. Ще варіанти, як тридцять отримати. Міша, да, правильно.
п'ятнадцять і два, мінус п'ятнадцять.
О, п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять і два. Сума мінус тринадцять, добуток мінус тридцять. Мінус п'ятнадцять нам не підходить, а двійка підходить. Тобто радіус буде два. І тоді один катет дванадцять, а інший катет буде п'ять. І площа одна друга дванадцять помножити на п'ять. шістдесят на п'ять буде тридцять.
От, а, ну, більшість задач про прямокутний трикутник, які пов'язані з теоремою Піфагора, вона зводиться до квадратного якогось рівняння. Ну, от якось так записали, отримали квадратне рівняння і все. І все, і нічого більшого тут не буде. Так. Метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Якщо провести висоту до гіпотенузи, то, відповідно, вона розіб'є наш трикутник на два подібні, на два маленькі трикутники, які подібні між собою і подібні до великого а, трикутника. А, відповідно, з цієї подібності випливає, перш за все, що висота, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним між проекціями катетів. Тобто, а, якщо ми висоту піднесемо до квадрата, то буде це добуток оцих маленьких шматочків, на яких висота, на які висота поділить нашу гіпотенузу. По-друге, квадрат будь-якого катета, квадрат будь-якого катета дорівнює гіпотенуза помножити на довжину його проекції на гіпотенузу. Ну і висота то буде, відповідно, добуток катетів поділена на гіпотенузу. От найчастіше зустрічаються перші два. Висота, добуток відрізочків, добуток проекції, висота в квадраті, добуток проекцій, а по-друге, будь-який катет в квадраті, його проекція на гіпотенузу помножити на всю довжину гіпотенузи. А, так, ну що вам сказати? Ну давайте ще ми трішки з цим пограємося, потім я вас трішки порозвлікаю. Давайте одинадцяту, дванадцяту, потім я вам красивіше покажу. Катети та гіпотенузу прямокутного трикутника дорівнюють десять і двадцять шість. Знайти проекцію цього катета на гіпотенузу. Я одразу намалюю. У нас є якийсь там прямокутний трикутничок. десять катет, двадцять шість гіпотенуза, і нас цікавить проекція цього катета на гіпотенузу. Ну, я е, х позначу, можна? Я, щоб я тут все цілком не переписувала. Х позначу. І отут вам нагадані метричні співвідношення, з яких ви це легко знайдете. От дивіться, от у вас А, да-да-да-да-да, це гіпотенуза завжди.
А Б це катет, а це гіпотенуза.
А один катет, Б інший катет, а С то гіпотенуза. Ну, цілком вся гіпотенуза, так, зрозуміло? А от коли ви проводите висоту, от ви її провели, і у вас утворилося два відрізочка, да? Бачите? Два відрізочка. От один зазвичай позначають А з індексом С. Це проекція катета А на гіпотенузу, а інший то Б з індексом С. А, проекція – це нібито тінь. От якщо ви отут фонариком, ліхтариком посвітите, то оцей відрізок, він отаку тінь дасть. Проекція катета на гіпотенузу. Ну так розкажіть мені все ж таки, от у нас тут все цілком, вся гіпотенуза двадцять шість, а катет десять. Якщо ми подивимося на оце співвідношення, то тоді як ми, ми його в наших числах запишемо? М?
десять в квадраті дорівнює двадцять шість. десять ікс.
Помножити на х. Ну, х ми ж позначили оцей відрізок, який ми шукаємо, х просто. Ну, це стандартні позначення. А з індексом С – це лише позначення. Так позначають проекцію катета А на гіпотенузу С. Ну і звідси х скільки буде дорівнювати?
сто поділити на двадцять шість.
Так, скорочуємо на два, п'ятдесят тринадцятих, да? Ну і це буде три цілих одинадцять тринадцятих, якщо ви уважно порахуєте. Отак. Медіана, проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює двадцять п'ять. Медіана то відрізок, да? Пам'ятаєте, який сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Так от медіана в нас двадцять п'ять. Один із катетів дорівнює тридцять. Знайти довжини відрізків, на яких гіпотенузу поділяє висота, проведена до неї. Тобто Оці відрізки нас питають. Оце і оце. От медіана проведена до гіпотенузи двадцять п'ять, а гіпотенуза буде скільки? Ми можемо відповісти на це питання чи не можемо? Медіана проведена до гіпотенузи. Вона вдвічі менше, ніж гіпотенуза. Тобто гіпотенуза скільки? п'ятдесят. Вдвічі більше. І відповідно, якщо позначити оцей х і порахувати так само, так само за метричним співвідношенням, то в нас вийде така ситуація, що тридцять в другій, тобто дев'ятсот, дорівнює х помножити на всю нашу гіпотенузу, на п'ятдесят. Ну і відповідно сто поділити на п'ятдесят, то два, х дорівнює вісімнадцять. А як знайти інший шматочок? Ну, п'ятдесят відняти вісімнадцять, скільки? тридцять два, якщо я правильно рахую. І отака у нас виходить цікавенька відповідь. Означення тригонометричної функції гострого кута. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Косинусом прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Тангенс – відношення протилеглого катета до прилеглого. Котангенс навпаки. Котангенс гострого кута прямокутного трикутника, то відношення прилеглого катета до протилежного. На рисунку зображений прямокутник А Б С Д. Точка К лежить десь, невідомо де, на стороні А Д. Наша задача – визначити периметр прямокутника, якщо С К дорівнює п'ятнадцять, К Д дорівнює дванадцять, а кут А Б К дорівнює Б. І от у вас є варіанти відповіді. Е, Міша, перше питання. Хто такий периметр? Чого нам не вистачає для того, щоб знайти, ну, відповісти на питання задачі?
Ну, це сума всіх сторін. Ну,
Ну, як би ми могли тут е, сказати? Кого до кого додати?
ну, А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д А.
М, да, я згодна. А можна отак написати?
Так.
А чого не вистачає? Ну, А К нам потрібно, да? Бо частинку ж ми знаємо. А А, Б і С, Д в прямокутнику вони однакові. Ви можете назвати трикутник, в якому С Д є стороною?
Ну, прямокутний трикутник.
Ну, який? Назвіть його.
Ну, С, К.
С, Д. Так, наприклад, С Д К. Це прямокутний трикутник, в якому е, кут Д дев'яносто градусів, і в якому С К гіпотенуза нам відома, вона дорівнює п'ятнадцять, катет К Д дорівнює дванадцять. І як ми знайдемо С Д, скажіть, будь ласка?
Ну, за теоремою Піфагора.
Так. Ну, люди, можна я вже порахую? Е, це дуже-дуже легко. Вгадайте. Або кажіть, як за теоремою Піфагора, як хочете.
Ну, п'ятнадцять квадрат плюс
А скільки буде п'ятнадцять квадратів?
п'ятнадцять квадратів. А. двісті двадцять п'ять.
Так, а далі що мені написати?
Дорівнює дванадцять квадрат плюс х квадрат.
А, ну гарно, так. Да, да, ви правильно кажете, двісті двадцять п'ять дорівнює дванадцять в квадраті, скільки там, Міш?
сто сорок чотири.
І додати х квадрат, як ви кажете, правильно. Ну і відповідно х квадрат то буде отак, так? Сьогодні. Що там під коренем у нас вийде?
Ну, вийде Е, вісімдесят один.
Да. Тобто дев'ять.
Ну, і дев'ять.
А, скажіть мені, хто такий єгипетський трикутник?
Ну, ну, в ньому сторони чотири, чотири, п'ять, шість. Ні, да, три, чотири, п'ять.
Ні, три, чотири, п'ять. три, чотири, п'ять. Дивіться, дев'ять плюс шістнадцять буде двадцять п'ять, і якраз то буде п'ять в квадраті. три, чотири, п'ять. І якщо ми помножимо все це на три, да, то в нас вийде дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. Це а, ця сторона. Так, ну знайшли. Це сторона А, Б також буде дев'ять. А тепер з якого трикутника ми знайдемо А К? З якого трикутника?
Ну, з Б А К.
Б А К. Кут А дев'яносто градусів. А як ми знайдемо? За допомогою чого? Ну, дивіться, катет один дорівнює дев'ять, а Б дорівнює дев'ять. Потрібно знайти інший катет. А ще додатково нам дан кут. Є кут гострий, і треба зв'язок між катетами. Це яка з тригонометричних функцій?
Ну,
Синус, косинус, тангенс, котангенс.
ну, мабуть, тангенс.
Кажіть мені тангенс Б, та то відношення якого відрізка до якого в буквах?
Ну, відношення Б А до А К.
Протилеглий катет до прилеглого катета. Ще раз.
Ну, тоді А К до Б А.
Так, а, а тепер нам потрібно АК з, цього, з цієї пропорції знайти. АК тоді буде дорівнювати скільки? Ну, як тут виразити?
Ну, тоді, тоді Б А помножити на тангенс бета.
Да. Тобто дев'ять тангенсів бета. Да? А, а тепер скажіть букву, яка відповідь?
А, ну, е, а, ну, В, мабуть.
Да, так, саме так. Да. Оце наша відповідь. Бо периметр, то ми повинні А Б дев'ять додати АК дев'ять тангенсів бета, додати дванадцять і все це помножити на два. І вийде якраз сорок два помножити на вісімнадцять тангенсів бета. От дивіться, що ми тут використали? Теорему Піфагора, за допомогою якої знайшли одну із сторін. А потім використали означення тангенса, щоб знайти зв'язок між катетами в прямокутному трикутнику. Так, це дуже схожа задача. Ну, вона трішки не така, але схожа. Але схоже, схоже. Давайте, самі. Порахуйте. В прямокутнику А Б С Д на стороні А Д вибрано точка К таким чином, щоб Б К дорівнювала К С і дорівнювала Д. Да? Утворилися два прямокутні трикутники, в яких відомі гіпотенузи Д і Д. І ще відомо, що кут А Б К дорівнює бета. Наша задача також визначити периметр. В нас є прямокутний прямокутник, там утворилося два прямокутні трикутники. А, Вік, можна от таке питання? А скажіть, будь ласка, а що відомо про відрізки А К і К Д? Вони які?
Ну, рівні, мабуть.
А чому? Чому вони рівні?
А, тому що м, ну, точка К е, це якби середина А Д, тому, тому що вона, ну, з'єднує дві однакові сторони.
Де, це, де в умові про це написано? Хто сказав?
Вік, от запам'ятайте, будь ласка, назавжди. Рівність відрізків ми вміємо доводити лише із рівності трикутників. От якщо ви маєте рівність трикутників, то тоді ви можете стверджувати рівність відрізків, інакше ніяк. От що ви скажете про ці два трикутника? От е, розкажіть, вони, ви, як вам здається, рівні. Чому вони рівні?
Ну, у них рівна сторона ось ця D, і кут однаковий дев'яносто градусів.
Е, то замало ще. Е, Якщо дода, е, ми доводимо рівність трикутників, нам три елементи потрібні. Да, ви дійсно правильно кажете, у прямокутника протилежні сторони рівні, тобто А Б дорівнює С Д.
Ну, не знаю, спільна точка, сторона.
Е, На що, де у нас немає спільної сторони, де в них спільна сторона? А, це прямокутні трикутники. Отже, ще у нас дано. Бачите? Гіпотенузи в них однакові. Б К дорівнює С К за умовою. О, отак. А, в прямокутному трикутнику о, в нас є рівність гіпотенуз і рівність катетів. За гіпотенузою і катетом е, ці трикутники рівні. І з цього випливає саме рівність е, того, що трикутник А Б К дорівнює трикутнику Д С К. А з цього вже випливає, що дійсно те, що ви сказали, А К дорівнює К Д. А, так, поїхали тепер в трикутничок А Б К. А, як ми знайдемо А К і А Б? Розкажіть. Ну, у вас є гіпотенуза і гострий кут, а вам катети потрібні. Які функції ми будемо використовувати? Синус, косинус, тангенс, котангенс.
М, Косинус.
Ну, давайте косинус спочатку. Кажіть, косинус бета, то відношення кого до кого?
А, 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 Б до е, Б К.
Да. Прилеглого катета до гіпотенузи. Давайте знайдемо А Б з цього.
Ну, Б К помножити на косинус бета.
Так, Б К то є Д, і тому Д косинус бета. Так? А тепер давайте синус ще раз скажіть мені бета.
Ну, це А К поділити на Б К.
Угу, і вийде?
Ну, що е, А К дорівнює Д помножити на синус е, бета.
Да-да-да, все правильно. Д синус бета. Так, таким чином, ми довели рівність А К і К Д і знайшли А Б і А К. А тепер кажіть букву, який же у нас буде периметр все ж таки? Буква відповіді яка у нас буде?
А.
Чого це? В. А, у вас периметр, ну, у нас периметр два А Б. Хто такий А Б? Дивимося. Д косинус бета. Додати А Д. А тут два шматочка, да? два Д синус бета. Д можна витягти за дужечкою, буде два Д косинус бета плюс два синус бета. Ось так. Тому буде така відповідь. Так.